Почути лікаря та визначити його роль в суспільстві чиновники, депутати та медики зібралися на Конгресі Світової Федерації українських лікарських товариств. Кажуть, професія лікаря сьогодні і престижна, і ні одночасно. Адже люди часто недовірливо ставляться до людей в білих халатах через корупцію. А от медики впевнені, побори – наслідок байдужої політики влади до галузі.
Реформування медицини в Україні має базуватись навколо статусу лікаря у суспільстві, впевнені учасники Конгресу Світової Федерації українських лікарських товариств. Роль лікаря недооцінена і суспільством, і державою, вважає нинішній нардеп та колишній міністр охорони здоров'я Олег Мусій.
На сьогодні ми бачимо, що лікар є якби нанятим працівником в держави. Держава упосліджено ставиться до лікарської професії. Деякі керівники української медицини і українського уряду виходять з ініціативами то скоротити лікарні, то скоротити лікарів.
Найперше до лікаря треба повернути довіру, переконаний колишній міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Згідно з статистикою, 90% онкохворих, знаючи про діагноз, не йдуть лікуватися. На думку Князевича, все через хабарництво та побори у стінах лікарень. Наголошує, без моральності нової української медицини не буде.
Відновлення певних моментів моралі в медицині, відношення лікаря-пацієнт, як це зробити, яким чином пройти етап, щоб люди побачили, тому що звертаються, все рівно звертаються до лікаря. Ми родимось і помираємо з лікарем.
Утім, у своїх промовах до медпрацівників ні один колишній очільник МОЗу, ні інший не наголосили на тому, що вони, будучи у кріслі міністрів охорони здоров'я, зробили, аби підняти рівень та престиж професії лікаря. Проте молоді медики впевнені, і моральність, і порядність в українській медицині сьогодні все ж таки є. Утім, як і тоді, так і зараз відчувають байдужість з боку держави. 23-річний лікар Vasyl Hiliuk вважає, низька зарплатня – ось що змушує більшість лікарів заглядати в кишеню своїх пацієнтів, а молоді медики ще з студентської лавки мріють їхати працювати за кордон.
Скільки себе, нічні чергування і таке інше. І да, королівство кривих дзеркал, коли одні речі не відповідають ті всі моменти. І при заробітній платі, яку ми вводимо в країні поліцейським, період навчання, яких стажування йде 6 місяців, 10 тисяч гривень, і при заробітній платі молодого лікаря, який провчився 6 років у медичному університеті, потім ще 2-3 роки пройшов інтернатуру, складає 2-3 тисячі гривень. Ну, це той наріжний камінь, звідки починається більшість проблем в українській медицині.
Сьогодні в Україні працює 180 тисяч лікарів. Професія престижна і ні одночасно. Медики покладаються на новий законопроект про лікарське самоврядування, що розглядатимуть парламентарі, коли вийдуть із відпусток. Цей законопроект покладе основу сучасній українській медицині, впевнені ескулапи. Людям поверне довіру, а тим, хто вірний клятві Гіппократа, забезпечить належну зарплату.
Самоврядування – то наша от Професійна, не профспілки, не плутати з профспілками, а спільнота лікарська, фахова. Має бути три основи для того, щоб існувала регуляторна функція управління, а саме громадськість, професійні спільноти і держава.
А якщо ні сьогодні, ні після прийняття законодавчих змін не врахують їхні інтереси, лікарі діятимуть уже більш радикально. Адже кажуть, влада реагує на проблеми суспільства, як зазвичай людина на свій організм. Поки не заболить, до уваги не бере.
Держава поки що ще не чує. Повірте мені, що достатньо одного-двох днів, щоб лікарі не вийшли на роботу, як це було свого часу в Польщі, коли підняли там на декілька десятків відсотків заробітну плату, щоб держава звернула на це увагу.
Марія Гриценко, Костянтин Кондратенко, Гамма Новин.